Мої вітання, шановне панство, і сьогодні у нас на огляді ось цей красень від компанії Major Craft, який має назву TIDRIFT T D один один G дев'ятсот два M L. І вже традиційно трішечки технічки для експертів. Довжина, друзі, двісті сімдесят чотири сантиметри. Це дев'ятифутовий спінінг з тестом сім тридцять п'ять. Рекомендований шнур від виробника нуль шість півтора П Е. Згоден. Що стосується руків'я Fuji V S S, кільця Fuji, і, мабуть, що це все. Що стосується дії, то це, мабуть, і є та сама родзинка, яка, до речі, змусила мене зробити даний огляд, оскільки спінінг цікавий саме дією. І виробник зазначає її як Moderate Fast, однак я з ним візьму нахабство дещо посперечатися, але про це трішки згодом. У мене дійсно була можливість достатньо довго половити даним інструментом від окунів на тейлспінери та дрібний силікон до важкого відвідного та грубих судаків. Тому мені дійсно є про що вам розповісти. Влаштовуйтесь зручніше, налаштовуйтесь на позитивну хвилю. Поїхали! Почнімо, як завжди, з чохла. Як і на всіх попередніх спінінгах від компанії Major Craft, що були у нас на огляді, тут все абсолютно те ж саме. Доволі тонкий та, на перший погляд, зносостійкий і легкий матеріал. Окрім цього, прямісінько в ньому ви отримуєте власний паспорт з індивідуальним номером спінінга. Та ось такий мануал, в якому є всього один маленький недолік. Японцям абсолютно байдуже на всіх, хто не знає японську. І так, звісно, ця серія створювалась для лову Mebaru, однак це не джей ді ем, а експортна лінійка. Та на це можна було б заплющити очі, а ось на одну кишеню в дві тисячі двадцять п'ятому році, на жаль, ні. Під час тривалих транспортувань останнє, що хотілося би, аби коліна спінінга та його кільця перманентно контактувала одна з одною. Декілька слів про тест. Категорично погоджуюсь з виробником щодо вказаного ним тесту. Так, дійсно, сім грамів на нуль восьмому шнурі, піщане дно, ми чітко спостерігаємо відбиття вершинки. Що стосується верхів, це, нагадую, тридцять п'ять грамів, то тридцятишестиграмовий кастмастер летить просто світ за очі. По силікону найцікавіше питання, адже всім нам добре відомо, що для нас передусім цікавить джиг. Так ось, друзі, тридцять грамів плюс тридюймовий твістер або віброхвіст нормально. Для великих силіконових приманок та тридцятип'ятиграмових джиголівок тут немає достатньої кількості потужності. Ось так я би його спозиціонував, тобто ми маємо дійсно доволі широку полицю по тесту.
Ну а тепер про найцікавіше, як я й обіцяв, TIDRIFT, друзі, це дія, а точніше його родзинка. Ось на ваших екранах ви зараз спостерігаєте, як класно завантажується бланк під час закиду двадцятиграмового вухастого тягарця та тридюймової приманки. Окей, давайте я просто зараз сповільню кадр, аби ви краще роздивилися, про що саме тут йдеться. І так, дійсно, тут можна говорити навіть про якусь регулярність. Однак, панове джигіти, не поспішайте вимикати дане відео, адже після того, як ці двадцять грамів опиняються на дні, на відстані сімдесят п'ять вісімдесят п'ять метрів від вас, відбувається наступне. Вуаля, і ми отримуємо класичне джигове вудилище швидкої дії. Таким чином, ми отримали надзвичайно комфортний закид і можливість джигувати в усій полиці тесту, що й робить, власне, саме цю модельку доволі цікавою пропозицією на ринку риболовного спорядження в Україні. Щодо коливалок, тейлспінерів та будь-якого іншого залізяча, з цим все просто прекрасно. А от щодо воблерів, то, гадаю, не потрібно пояснювати, що проводити ривкові анімації вудлищем довжиною двісті сімдесят чотири сантиметри просто безглуздо. Тому питання про рудру відпадає як таке. Ще одне цікаве та безмежно дискусійне питання, яке є предметом численних усіляких дискусій на фейсбуках, інстаграмах та ютубах, це, звісно ж, баланс з котушкою, друзі. Так, в моєму випадку я тут використовував котушку чотиритисячного розміру Азура Савада вагою двісті сімдесят чотири грами, друзі. І так, думок щодо того, аби поставити щось менше, взагалі не виникало, адже, нагадую, spinning у нас важить сто сорок грамів, це немало, і він має доволі скромне руків'я. Тому, якщо будете намагатись сюди прикрутити щось легше, то швидше за все ваша рука доволі швидко втомиться і інтуїтивно ви почнете потрошечку сповзати на комлеву частину, що, чесно кажучи, не дуже комфортно. Щодо вибору шнура, то тут теж я згоден з виробником нуль шість один і п'ять. Я вважаю, що нуль вісім та одиниця буде оптимальним вибором, адже кільця у нас дійсно доволі великого розміру, їх тут всього вісім, тому питання та проблем з пухом чи обмерзанням, напевно, що не буде. Руків'я В С С, як завжди, це безпрограшна класика для потужних спінінгів. З приємного, гайка притискання тут є. Вона не просто є, вона металева, тому неприємні моменти з розкручуванням тут будуть відсутні взагалі як явище. Зворотньою стороною такого рішення є, звісно ж, рибалка в холодну пору року та постійний контакт долоні з металом.
Якість збірки тут дійсно на належному високому рівні. І це, власне, не дивно, адже на чохлі я одразу прочитав Made in Vietnam, і це вже своєрідна ознака якості. Ева, напливів лаку, розстановка кілець, карта. Тут немає взагалі жодної деталі, до якої можна було б зачепитися і хоча б дотично вона б могла викликати у вас якісь негативні емоції. Однозначно, це цілеспрямований та тривалий лов різноманітних хижаків абсолютно різними типами приманок на великих водних об'єктах. Дніпро, Десна, Дністер. Вам потрібно ловити білизну, а трохи згодом ви хочете перемкнутися на судака. Без проблем. Цей спінінг дозволяє вам це робити з комфортом. Виважування також відбувається без абсолютно жодних драматичних ситуацій. Бланк чудово вмикається, особливо хочу відзначити його середину, тому якщо вище згадані умови це ваші, раджу розглянути даний варіант. Ну і, звісно ж, настав час поговорити про ціни та конкурентів. Наразі акційна ціна даного інструменту складає шість тисяч дев'яносто три гривні. Тому вважаю за доцільне поговорити про конкурентів, які просто зараз ви можете безпроблемно придбати на території України. Серед умовних японців це передусім Daiwa двадцять третього модельного року ProRex ікс ар Spin два сімдесят п'ять тридцять, який вже встиг себе зарекомендувати і має на десять грамів меншу вагу для тих, кому це важливо. Окремо можна виділити також і Perfect Jig від Crazy Fish два сімдесят з тестом десять тридцять п'ять, теж доволі цікавий та співставний варіант. Ну і як не крути, в цій ціновій категорії грає також і Azura Fortran дев'яносто четверта М-ка, двісті вісімдесят п'ять сантиметрів з верхнім тестом тридцять чотири грами. До речі, саме останній буде найлегшим з-поміж усіх вище згаданих конкурентів, а також буде мати найпотужнішу комлеву частину. Вибір, як завжди, залишається за вами, а посилання для купівлі героя даного експрес-огляду я, як завжди, залишу в описі до цього відео. А на цьому в мене все, друзі. Це був короткий, я сподіваюся, корисний та змістовний огляд цікавого вудлища від компанії Major Craft. Це, друзі, TIDRIFT один джі T D один дев'ятсот два ем ел з тестом сім тридцять п'ять. В кадрі був Ярослав Злий. Моє прохання залишається сталим. Будь ласка, не залишайтеся осторонь авторів україномовного контента. Кожна ваша вподобайка та коментар суттєво піднімає і це відео, і будь-які інші в ранжуванні. Таким чином ви робите свій власний маленький внесок в розвиток україномовного Ютуба. Окрема подяка, звісно ж, і спонсорам каналу. Саме завдяки вам ці відоси виходять якомога частіше.
А з вами, як завжди, був Ярослав Злий. Я від щирого серця бажаю вам натхнення, терпіння, удачі. Підтримуйте наших янголів-охоронців. Побачимось незабаром в нових відео. Нехай щастить. На все добре.